Дорогі друзі, неймовірна команда моїх підписників. Замість банальних "з Новим роком" хочу побажати вам стрибнути в 2025 рік як у басейн з ідеями, можливостями та теплом. Нехай цей рік буде таким, яким ви його намалюєте. Якщо мрієте про затишок, хай буде як гарячий чай у холодний вечір. Якщо про пригоди, хай буде як швидкісний потяг, що мчить до нових обріїв. 2025 рік – це як свіжа сторінка. Сміливо наповнюйте її найяскравішими фарбами. Залишайте сумніви у минулому. Беріть із собою лише блиск в очах, сміх у душі й наснагу на великі справи. Я готова бути з вами в цьому році, надихати, ділитися ідеями і просто дарувати позитив. Дякую, що ви зі мною. А тепер вперед у 2025 з любов'ю, творчість без меж.